Урок «Я пізнаю світ». Тиждень вісімнадцятий. Урок сто п'ятдесят четвертий, сторінка третя. Розгорнемо зошит, читаємо разом тему уроку. Друзі розв'язують цікаві задачі. Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися розв'язувати цікаві задачі. Переглянемо відеотрейлер до уроку. Увага на екран!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків.
Кого вважають найрозумнішою людиною в історії людства?
Що означають поняття століття, наша ера та до нашої ери? Що таке жива й нежива природа? Де знаходяться букові праліси? Чому букові праліси внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО? Що таке прийменник? Який заряд ядра атома має оксиген? Як відбувається дифузія у твердих, рідких та газоподібних речовинах?
Ось скільки пізнавальних запитань поставив перед нами Центаврик для вивчення трьох уроків предмета «Я пізнаю світ». Ну а ми з вами попрацюємо над завданням три. Перегляньте, у вас є коробка. В кожній коробці лежать е, цукерки, печиво. Скажіть, будь ласка, на скільки частин поділено кожну коробку? Перша коробка поділена на дванадцять частин. Друга, порахуйте їх, вісім частин. І третя на шість частин. А як ви вважаєте, що допомагає вам знаходити відповіді на запитання?
Вивчення нового матеріалу, пошук запитання у книжці, в інтернеті, знання, отримані від вчителя і учнів під час уроку. Прочитаємо завдання четверте, пригадаємо вивчене. Логіка – це наука про правильне мислення. Основоположником логіки є Арістотель, учений стародавньої Греції. Прочитаємо інформацію про нього разом із диктором. Завдання п'яте.
Сімнадцятирічним Арістотель розпочав навчання в Академії Платона. Він був не лише енциклопедично обізнаний у ботаніці, біології, зоології, астрономії та інших науках, але й спортивно розвинений і брав участь в Олімпійських іграх. Згодом Арістотель відкрив свою школу, у якій навчав того, що Земля і місяць мають кулясту форму. Започаткував психологію та логіку як науки. Цікаво, що мислитель мав звичку читати лекції під час прогулянки. Уважають, що саме Арістотель був найрозумнішою людиною в історії людства. Жив великий філософ і вчений близько двох тисяч чотирьохсот років тому.
Що цікавого ви почули про цю людину, ім'я якому Арістотель? Він мав багато знань з ботаніки і біології, зоології, астрономії і багато інших наук. Тобто він був дуже освіченою людиною, а ще приймав участь в Олімпійських іграх, тобто був спортивно розвинений. Сам він відкрив свою школу, в якій також потім пізніше навчав дітей. Поглянемо, в якій країні жив Арістотель. Це була стародавня Греція. На політичній карті Європи вона позначена жовтим кольором. Скажіть, який на нині рік? дві тисячі двадцять четвертий. А скільки років тому назад жив Арістотель? Близько дві тисячі чотириста років тому. Як же це можливо? В якій ері жив Арістотель?
Щоб дати відповідь на це запитання, прочитаємо інформацію в завданні сьомому. Читаємо разом із диктором.
Щоб уявити, як минає час, слід намалювати шкалу, лінію з поділками і рівномірно нанести позначки. Століття – сто років, роки, місяці, дні. Роки лічать від народження Ісуса Христа, Різдва. Ми живемо в нашій ері або ері від Різдва Христового, скорочено Ен Е. Усе, що сталося до Різдва, відбулося до нашої ери, до Ен Е. Час до нашої ери позначають на шкалі у зворотному порядку. Роки на лінії часу позначають арабськими цифрами сто, дві тисячі тощо, а століття римськими перше, четверте, двадцять перше.
Розберемося те, про що ми прочитали. І так, щоб уявити, як минає час, дорослі пропонують намалювати нам ось таку шкалу. Це не просто шкала, це лінія з поділками і рівномірно на ній нанесені. Нанесені століття. Століття, сто років. Ось вони сто, двісті, триста, чотириста, дві тисячі. І в інший бік сто, двісті, триста, чотириста. Роки лічать від народження Ісуса Христа. Подивіться, будь ласка, на цій шкалі є поділка і праворуч йдуть рисочки червоного кольору, а ліворуч синього кольору. Від дня народження, від Різдва Христового, вважають початок нашої ери. До Різдва Христового говорять, що це були часи до нашої ери. Роки позначають внизу арабськими цифрами, а століття, тобто кожне століття – це сто років, позначають римськими цифрами. Ось така шкала часу, яка говорить, коли відбувалися події. Перевіримо, як ви зрозуміли інформацію, на які періоди ери поділяють історію. Ера – це період.
Правильний варіант до нашої ери та наша ера. Від якої події розпочинається відлік нашої ери? Від Різдва Христового. У якій ері жив Арістотель? Якщо зараз дві тисячі двадцять четвертий, а він жив близько дві тисячі чотириста років. Це був час до нашої ери. Прочитаємо інформацію у рамочці. Завдання дев'яте.
Арістотель – основоположник логіки. Логічні задачі – це задачі, для розв'язання яких потрібне логічне мислення і кмітливість. Щоб розв'язати будь-яку логічну задачу, слід зробити схематичний малюнок або заповнити таблицю.
Логіка – це наука про правильне мислення. Арістотель – це людина, яка і створила цю науку. А щоб розв'язати логічну задачу, потрібно вміти логічно мислити і проявляти кмітливість. Ось перше. Роботи грають у хованки. Аю, Йоя та Квапку вже знайшли. Скільки роботів іще ховається, якщо всього беруть участь у грі? одинадцять роботів. А один із них шукає решту. Міркуємо, всього одинадцять роботів. Один шукає, тобто один ведучий. Значить, одинадцять відняти один дорівнює десять роботів, які ховаються. Скільки роботів вже знайшли? Аю, Йоя і Квапку, тобто троє. одинадцять, десять відняти три дорівнює сім. Отже, сім роботів ще треба знайти. Наступна задача, для того, щоб її розв'язати, потрібно виконати позначки у таблички. І так дивимося. У родині четверо дітей віком п'яти, восьми, тринадцяти і п'ятнадцяти років. Одна дівчинка ходить до дитячого садочка. Світланка старша за Петрика. Сума років Світланки та Надійки дорівнює вісімнадцяти. Скільки років Галинці? І так, що ми маємо? Ми маємо родину, де є четверо дітей. Ось вони перед нами. Одна дівчинка ходить до дитячого садочка. А ми знаємо, що той, хто ходить до дитячого садочка, йому п'ять років, адже з шести років діти ходять до школи. Міркуємо так, якщо дівчинка ходить до дитячого садочка, то цій дівчинці п'ять років. Отже, хлопчик, який є в сім'ї, він один. Це Петрик, йому не буде вже п'ять років. Напроти його ім'я ми ставимо знак мінус, тобто Петрику немає п'яти років. Далі уважно читаємо. Світланка старша за Петрика. Тобто Світланці також не може бути п'ять років. Світланка старша за Петрика, тобто їй може бути близько восьми і інше. Сума років Світланки та Надійки дорівнює вісімнадцяти. Із чотирьох чисел суму вісімнадцять дають два числа п'ять і тринадцять. п'ять і тринадцять – це Світланка і Надійка. Світланка не може мати п'ять, тому що вона старша за Петрика. Отже, найменшою є Надійка, якій п'ять років і яка ходить у дитячий садочок. Відповідно, Світланці буде тринадцять років. Якщо Світланка старша за Петрика, то тоді Петрику вісім років. І залишається найстарша Галинка, якій п'ятнадцять років. Отже, Галинці п'ятнадцять. Зробивши відповідні логічні міркування, ми знайшли вік діточок. І підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами розв'язували разом цікаві задачі. Задачі, де потрібно було проявити логічне мислення і кмітливість.